Сьогодні буде одна із найповчальніших історій із мого життя. Коли був геть маленький, у нас, як і у багатьох з вас, був сервант вдома. Приїхали до нас одного разу заморські гості, якісь дуже круті, і подарували дуже чудернацьку, таку якусь крутезну також чашку, яка була запакована в пластик, в плівку таку. Батьки, ясна річ, поклали її на самісінький вершечок цього серванту, я маленький навіть не міг дістати. Але вона мене завжди дуже вабила крізь роки. Минав рік, два, три, п'ять, ось я вже й доріс і ніби міг торкнутися до тієї чашки. Але вона досі залишалася запакована в плівці, і я вже просто звик, що це щось таке недоторкане. Просто всі витирали пил з нього і все. <laughs> На цьому закінчувалося її використання. Потім я подорослішав ще більше, вступив в університет, почав жити сам в гуртожитку. Інколи приїжджав до батьків, і ось одного разу я лежу на другому поверсі свого двоповерхового ліжка з однокімнатниками, так дивлюся в стелю і думаю: блін, наступного разу, коли приїду до батьків, треба все-таки розпакувати ту чашку і випити з неї чогось добренького. І знаєте, коли я приїхав, повз дуже-дуже багато років, нарешті наважився її розкрити, тому що мої батьки, мабуть, цього досі би не зробили, вона розбилась за кілька днів до мого приїзду. Ви мене запитаєте, в чому повчальність історії? Я вам зізнаюся, я не знаю. Вона точно повчальна, але <laughs> тут так багато змістів в цій історії, так багато сенсів, що чого саме вона мала би навчити, я і не виокремлю. Ось так. Якщо раптом ви знаєте, в чому сіль, в чому сила цієї історії, поділіться. Буду дуже радий почитати. <laughs> Шануйтеся.